Ось і прийшла пора квітню передавати свої права третьому місяцю весни, травню. У народі його називають мур, листорук, росяник, розмай. І пов'язані ці назви, звичайно, з травою, з листям, з чудодійними травневими росами. Це чарівний місяць буяння життя в природі, яскравості барв, справжнього тепла. Звичайно, березень і квітень гарні по-своєму, але все ж не порівняти їх з травним. Перетворення в природі, що відбуваються у цьому місяці, сповіщують, що скоро настане спекотне літо. Небо стає яскраво блакитним, покрите легкими пір'ястими хмаринками, і в ньому світить яскраве сонце, прогріваючи все навколо своїми промінцями. Воно ще не пече по літньому, а в міру тепле і дуже лагідне. Травень має особливі заслуги, незважаючи на круті примхи природи. На початку травня зазвичай буває різке зниження температури. За народними спостереженнями наших предків бувають у травні і два морози, коли зацвітає черемха і як розпуститься дуб. У травні ще можливі заморозки. Бувають і травневі сніги, що завдають шкоди квітучим садам і молодим сходам рослин. Травень ще має назву грозовик, бо у травні до нас приходять справжні грози з блискуку, особливо жадані, бо з ними приходять дощі і тепло. Грибнить перший грім. Він не такий гучний, як лік. Його звук глухий. Та далекий. Дощі особливо жадані у цьому місяці, бо від травневого дощу залежить майбутній урожай. Трави у цьому місяці мають чудодійну властивість. На Юрія 6 травня дівчата збирали росу, в неї умивалися, щоб бути гарними та гожими. Також травневою росою заживляли рани. Травень чарівний місяць розквіту життя в природі. Яскравості барв. Він розстеляє по землі соковиту зелень, повітря сповнене пахощами травневих квітів. У лісі у цей час цвіте лікарська рослина купина. Можна побачити зозулені черевички, зірочник, конвалію. Конвалія одна з найулюбленіших багатьма квіточок травня, дивлячись на неї. Здається, ніби маленькі дзвіночки ось-ось задзвенять музикою весни. Ці квіти потребують дбайливого використання та охорони. Майже все навколо заквітчене жовтогарячими килимами кульбаб. Вдень, коли світить сонечко, кульбаба широко розкриває свої квіти, а ввечері їх закриває. По особливому красиві квітники. Розпускання квітки тюльпана можна назвати магічним. Під час розкриття пелюстки тюльпана із зелених перетворюються на червоні, помаранчеві, жовті. І з середини травня починають квітнути іриси, у народному півники. Це невибаглива рослина. Єдине вона не любить тіні. Наприкінці весни цвіте травнева королева клумби. Івонія. Квітка має вигляд кущика з великими бутонами білого, жовтого, рожевого, червоного кольорів з відтінками. У травні одночасно з розгортанням листя цвітне більшість к дерев та кущів. У цей період можна насолодитися надзвичайним ароматом та цвітом бузку. Цвітіння буску. Розмальовує навколишні у різні відтінки фіолетового, рожевого та білого кольорів. Хитиці буску так рясно вкривають кущі, що за ними не видно й листя. буяє білим цвітом черемха, вбирається у білосніжну сукню, ніби наречена калина. Запалюють свої рожево білі свічки, каштани сад у травні нагадує казку. Дерева милують своїми квітучими кронами, поспішають зацвісти черешня, вишня, а за ними радує цвітом і яблуня. Її великі квіти мають ніжні пелюстки, які, залежно від сорту, можуть бути білими, рожевими або червоними. Захоплення викликає кожне деревце. Здалеку може здатися, що сад вкритий снігом. Та зимові порівняння відганяє зелена трава та гучний гул бджіл. Бджоли дуже корисні комахи, справжні трудівниці. Щоб отримати одну ложку меду, 200 бджілок мають працювати цілий день. Бджіл не варто чіпати. Вони можуть боліче вжалити. Так, ці маленькі комашки захищаються. Але після цього бджілка гине. У травні світ наповнюється комахами. Вони метушаться, повзають по траві, літають. У травні збільшується кількість метеликів. Тепер літають не тільки ті метелики, що перезимували, а й ті, що вийшли з лялечок. Часто зустрічаються жуки сонечко. Всі знають таку комаху. Кожен з нас тримав цього жучка на долоні і рахував кількість цяточок на його спинці. Ці комахи у великих кількостях знищують небезпечних шкідників, чим приносять велику користь сільському господарству. Але є й комахи шкідники. Біля беріз, кленів, а також увечері, біля запалених вуличних ліхтарів. Можна спостерігати велику кількість травневих хрущів, які дуже гучно гудуть ці жуки-шкідники, завдають шкоди рослинам, поїдаючи листя. Проте ліс та сад має і добрих наших друзів вночі хрущів ловлять сови, летючі миші, а вдень граки шпаки. Травень називають іще пісенним. Так, тому що не стихає пташиний спів. Найголовніше весняне завдання пташок звити гніздо та вивезти потомство. Яйця висиджують або один з батьків, або поперемінно. Майже всі птахи турботливі батьки, вони піклуються про своїх пташенят, захищають їх, годують. Для вигодовування пташенят потрібно дуже багато корму. Тому в цей час птахи винищують багато шкідливих комах. Місяць травень називають іще солов'їним. Здогадайтесь чому. У кінці квітня, на початку травня, повертаються додому королі пташиного співу, солов'ї, що зимують в далекій Африці, селяться в чагарниках, лісах, гаях, садках і парках. Починає Соловейко виспівувати гімн весні. Чироголосий віщун весняного настрою наповнює серця і душі людей радістю. Появою мухи комарів, що є основною поживою цих птахів, повертаються серпокривці. У народі їх називають стрижі та повертаються ластівки. Ластівки будують свої гнізда на будівлях під дахами. Чи ні, із грудочок землі і склеюють їх слиною, також повертаються в рідні місця вивільги, дуже швидкі, спритні і безшумні, їх присутність видають лише ніжні пісні, що схожі на сумний голос флейту, охоче селяться у світлих березових лісах і нерідко з'являються у парках. Уже й можна почути гучне зозуляче куку. -ку. Але вона не будує власного гнізда як усі, а підкидає яйця у гнізда інших пташок. Причому часто у гнізда того виду птахів, які вигодували її саму. Зозуля відкладає по одному яйцю дев'ять гнізд, при цьому викидаючи яйце господарів. І підкладає замість нього своє зозуляче. Прокидаються земноводні. У першій половині травня розпочинають свої концерти ставкові жаби. Виповзають із ховку черепахи, щоб погрітись на теплому весняному сонечку. Можна побачити швидку ящірку. Уже прокинулися гадюки, вужі. У диких тварин свої турботи, доглядають своїх малят, чать та оберігають. Навесні у лосів, оленів, замість скинутих рогів з'являються нові. У травні у тварин народжується потомство одне або рідко двоє дитинчат. Малі оленята мають плямисте забарвлення, яке служить їм гарним маскуванням від хижаків. Народившись, оленятко ще слабе, але вже стоїть на ногах. Мама поруч завжди готова захистити свого малюка від ворогів. Також місяць травень багатий на різні прикмети. Співає Соловей всю ніч на сонячний день. Ластівка низько літає до дощу. Багато хрущів. На урожай проса пишно цвіте черемха на дощове літо. Пишно цвіте акація, Буде урожай картоплі. Дерева цвітуть пишно, буде плодів рясно. Пишно цвіте вишня. Буде добре жито. Тиха і світла ніч без роси наступного дня неодмінно задощить. Загалом травень вважають одним. Із найпоетичніших місяців. Він не мов би нагадує: поспішайте намилуватися красою весняного дивосвіту, бо вона недовго тривка і скоро минуча. Справді, бо ж травнем завершується чудова пора, весна.